Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю з причастям святих і животворящих тайн Господніх. Сьогодні ми з вами під час літургії слухали євангельське читання про зцілення доньки жінки Хананеянки. Христос проповідував серед різних народів і зайшов на територію, де жили хананеї, тобто язичники. А ми знаємо з вами зі Старого Заповіту, що ставлення до язичників було як до людей трішки іншого сорту. Навіть до сьогоднішнього дня зберігаються якісь такі радикальні течії в іудаїзмі, які взагалі вважають язичників людьми нижчої, нижчої категорії, нижчого гатунку. І ось Христос іде, і жінка Хананеянка починає до нього кликати, щоб він змилувався над її донькою, яка біснується, яка одержима нечистими духами. І Господь не відповідає їй нічого. І тоді вже учні кажуть до нього, що зглянься над нею, тому що вона кричить. Тобто до неї ставлення було таке, не тому, що їй було шкода, а тому, що вона кричить і заважає, то вже зроби там, що вона просить. І Христос каже таку фразу, яку чує сама ця жінка: не гоже забрати хліб у дітей і віддати свиням, і віддати псам. І вона це чує. І вона розуміє, що це до неї звернено, що вона як собака. І яка її відповідь? Вона каже: Господи, ти правий, так. Але і пси їдять зі столу ті кришки, які падають зі столу хазяїв. Тобто вона промовляє до нього так: Господи, я знаю, що я язичниця, що ти зі мною можеш взагалі не говорити, тому що я по ваших мірках цього недостойна. І ти можеш мене зневажати, але я прошу тебе зробити для мене милість, тому що донька моя дуже страждає. Для чого це зробив Христос, так жорстоко з нею поступив? Тому що Христос не тільки Спаситель-проповідник, а Він ще й учитель, тобто педагог. Він показав всім іншим глибину її смирення і величину її віри. І у відповідь на ці слова жінки Христос як до неї каже: «О, жінко, велика віра твоя». Тільки що казав, ти як собака, мені не мою, ти як собака тут. І коли вона виявляє оцю глибину віри, він каже: «О, жінко», звертається до неї з вигуком «О». Він насправді дуже шанобливо до неї ставиться, тому що він знає, бачачи глибину її серця, він знає, наскільки вона смиренна і наскільки вона віруюча. І вона переступила через себе, через свою гордість, через те, що її, мабуть, там хтось відтісняв, відганяв, вона все рівно просила про милість. І Господь, звичайно, помилував її. І, звичайно, в ту ж секунду, написано в Євангелії, донька її зцілилася. І для нас, для всіх, це величезний приклад того, що ніколи не потрібно сумніватися в милості Господній. Дуже часто так буває, що людина робить в житті якийсь гріх. Свідомо чи несвідомо через якусь помилку вона робить гріх. І тут же в її власних очах її гріх стає настільки величезним, що вона каже сама собі, ну все, я вже недостойна у Бога нічого, я вже пропала, я загинула, вже буду жити собі, як, як хочеться, тому що все рівно вже я, я перед Богом ніхто і ніщо. Так от, якби, який би ми важкий гріх не згрішили, не зробили, все рівно треба старатися йти до Бога і просити в Нього про милість, щоб Він змилувався, щоб Він простив, щоб Він допоміг нам перебороти наш гріх. Тому що навіть якщо ми зробили щось таке страшне, що ми вже недостойні бути Божими дітьми, називатися і християнами, і так далі, все рівно пам'ятаємо, навіть пси їдять крихти, які падають з столу своїх господарів. Тобто, якщо ми по своїх гріхах недостойні великої милості Божої любові, ми достойні якоїсь маленької крихти, яка, падаючи на наше серце в вигляді Божої благодаті, допоможе нам піднятися із того важкого духовного гріховного стану, в який ми, можливо, через свою необачність, чи через е, ті обставини життя, які склалися, які ми занурилися. Тому завжди потрібно йти і просити, завжди знати, що Господь чекає будь-яку людину, наскільки вона важкою грішницею не була, якою б вона не була там національності, чи віку, чи статі, Господь чекає будь-яку людину, тому що Він розіп'явся за всіх людей. І зараз ми з вами всі живемо в надзвичайно страшний воєнний час, коли через наші з вами родини, через наші з вами особи, власні життя пройшла страшним таким воєнним, цим вогняним вихором війна і до сьогоднішнього дня йде. І як би не було важко, ми повинні все рівно шукати і просити оцих крихт Божої милості. Тому що дуже багато вже, і ми з вами про це говорили, що і під час цієї війни, і хто бере участь у воєнних діях наших воїнів, і наших мирних людей дуже багато випадків, коли Господь милує, здавалось би, в, таку, в такій ситуації, яка, яка вже є безнадійною.
Господь завжди чує кожну людину. І ось приклад цієї жінки Хананеянки для нас повинен бути навчальним завжди, що потрібно знати, що милість Божа відбувається над кожною людиною. Ми з вами сьогодні також чули про перше євангельське читання, воно посвячене тому, що сьогоднішня неділя – це неділя після Воздвиження Хреста Господнього. Господь каже про те, що треба взяти свій хрест і йти, для того, щоб душа спаслася. І ось наше з вами життя, ті обставини нашого життя, які ми проживаємо, і є тим життєвим хрестом, який ми з вами несемо. Тому і сьогоднішнього дня, і кожного разу, коли ми стаємо на молитву до Бога, і кожної хвилини, коли ми згадуємо про Бога, будемо, дорогі, просити Його про милість, звертаючись до Нього словами син, жінки Хананеянки і Ісусу, Сине Давидів, помилуй нас грішних. Амінь.